П'ятеро чорнобильців голодують під стінами уряду. Головна вимога – повернути законні пенсії інвалідам, які Кабмін своєю постановою дві тисячі одинадцятого у рази скоротив. У хворих чорнобильців від голодування напухли ноги, реакції ж поки немає, окрім перемовин і пресингу з боку працівників Мінсоцполітики, заявляють голодуючі.
Звертаємося до президента України, отписки йдуть на е, Королевську. Обращаємося на прем'єр-міністра України, отписки йдуть, що ваш особистий запит як просто громадянина України, або від членки колективне наше звернення. Відсилаються відповіді йдуть, що згідно там законів, постанова діє, вона вас не ущемляє, все гаразд і все так ви повинні получати. Ми не вимагаємо, а просимо. Бо кажуть, терористи такі вимагають. А ми просимо у держави, будь ласка, якщо людина є, має судове рішення, якщо ми живемо в правовій державі, виконайте це судове рішення. За ці десять е, діб дві скори. Всі е, сказали, що треба стаціонарне лікування. У нас у чорнобильців дають койке місце. Але щоб е, пролікуватись, треба як мінімум півтори-дві тисячі гривень купити на ліки. Мені е, з цієї постанови призначили пенсію тисячу п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Чи можливо інваліду першої групи прожити на ці кошти?
Володимир Приляк, Іван Болілий, ай ен ті ві.